Доброго дня, мої любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Ми будемо малювати незвичайно красиву квітку, яка називається гіацинт. Але спочатку ми з вами згадаємо, яка ж прийшла пора року. Так, прийшла чарівниця весна. Коли прийшла весна, все ожило і розквітло. І весна нам принесла багато квітів. Перші квіти, які розквітають, називаються первоцвітами. Ану, давайте подумаємо, які ви квіти вже знаєте з первоцвітів. Це самі перші квіти розквітають навесні, це підсніжники, потім проліски, а потім з'являються тюльпани, мімози, нарциси, конвалії і ось така чудова квітка гіацинт. Давайте ми з вами зараз її розглянемо. Що в нашій квіточці є? Є корінь, який знаходиться в горщечку в землі. Є таке довге, товстеньке стебло, на якому знаходиться багато квіточок. Квіточки мають вигляд кола, але складаються вони із 6 пелюсточок. І кожна квіточка знаходиться близенько одна біля одної. Є у квітки ще листя, його може бути 3, 4 і більше. Воно довге, рівненьке і світло-зеленого кольору. Ця квіточка, коли її понюхати, вона дуже запашна, у неї такий дуже навіть різкий аромат. І ця квіточка теж вважається первоцвітом. То ми зараз з вами її намалюємо. Що нам для цього потрібно? Беремо аркуш паперу білого кольору. Я наклеїла такий горщичок, де буде моя квіточка рости. І потрібно ще нам пензлик, фарба, склянка з водою і така коктейльна трубочка, яку ви всі бачили, коли і використовували, коли п'єте сок або коктейль. Тож розпочинаємо нашу роботу. Починаємо малювати. Беремо пензлика і малюємо стебло від горщечка, малюємо таку рівну зеленого кольору вертикальну смужку знизу вверх. Біля стебла розташовані листочки. Листя будуть у нас справа, два листочка, як я вам говорила, довгі і рівненькі, а зверху трошки загострені.
І два листочка зліва. Потім ці листочки зафарбовуємо у світло-зелену фарбу. Ось ми намалювали з вами листячко і стебло. Залишаємо нашого пензлика і беремо, дітки, коктейльну трубочку. Але спочатку для роботи нам потрібно підготувати цю трубочку, щоб мами або тата допомогли розрізати трубочку внизу на 6 таких смужечок, тому що наша квіточка має 6 пелюсточок. Я буду малювати фіолетового кольору, таку квітку, як у мене ось ви її бачите на столі. Занурюємо трубочку у фарбу. Фарба повинна бути густенька. І розпочинаємо зверху малювати методом тичка, як штамп. Придавлюємо і знімаємо трубочку. Знову так само. І квіточки розташовані одна біля одної, тому ми на початку малюємо одну квіточку, перший ряд, а в другому ряді ми можемо намалювати вже три квіточки. І далі так одна біля одної малюємо як рядочками. Спускаємося вниз. Наша квітка буде не кругла, вона має форму як ніби овала. Зверніть увагу. І зверху вона вузька, а на низ вона стає ширшою. Ось така у нас квіточка. Чудова і гарненька. Дуже швидко і дуже легко малюється. До речі, я забула вам сказати, що гіацинт буває різних кольорів. Ви можете намалювати і рожевий, і червоний, і жовтий, і навіть чорний. Я забажала намалювати фіолетовий, такий, як у мене він є. Ось, дітки, я вже і намалювала свою квіточку. Тепер я залишаю трубочку водички, пензлик беру Вимила, витерла серветкою, і в нашої квіточки там всерединки ще є такі маленькі жовтенькі серединки. Тому ми пензликом їх і зображуємо у серединки квіточки. Ось ми намалювали серединки, і зараз я вам покажу, яка у мене получилася чудова квітка гіацинт. Так, дітки, дивіться. Ось така квіточка у мене получилася. Разом з вами ми її зобразили. Я хочу вам спочатку привітати з наступаючим святом весни всіх наших жінок, матусь, бабусь, дівчаток, сестричок, всіх жінок нашої України. І хочу цю квіточку подарувати разом з вами своїм матусям. А ви теж намалюйте такі малюночки і подаруйте, і побажати вам, щоб весна принесла вам нове життя, новий мир, радість, гармонію і все тільки найкраще, і щоб у вас завжди був такий весняний святковий настрій. До побачення, до зустрічі!